Привіт, мої хороші! У нас розклад на літо для тельців. Тельці, що вас чекає на це літо дві тисячі двадцять четвертого? Що очікує тельців на літо дві тисячі двадцять четвертого? Ой, прям якесь літо, ось які карти попалися. Прям якесь е, літо релаксу, кайфу, самооцінки, грошей, сім'ї. Прям, ну, дуже-дуже крута емоція, відчуття від е, цих е, карт. Ще одну витягну. О, прям той самий, е, та сама енергія продовжується навіть на п'ятій карті. Тут все говорить про те, що у тельців літо пройде прям е, чудово, на розслабленні, на е, заробляння грошей через задоволення, проведення часу з сім'єю. Для тих, хто самотній, появиться можливість познайомитися з кимось, навіть побудувати сім'ю, е, зустрічі з друзями. Подивіться, тут карти всі про кайф, задоволення, розваги. От якщо це про е, сім'ю, то тут так само все в сім'ї будуть з задоволенням, з насолодою, зустрічі. Е, якщо це про стосунки кохання, побачення, поїздки, тут все про задоволення. Якщо це про роботу, тут так само робота задоволення, заробляння більше грошей, можливості заробітку. Все буде виходити через насолоду. Тому карти дуже класні. Всі, хто телець, я вас вітаю, літо у вас пройде в задоволенні. Тому дивимося зараз на стосунки і кохання, що чекає тельців на стосунки і кохання. Що чекає тельців на стосунки і кохання.
Тут, напевно, більше говорить про тих, хто е, самотній, тому що карти у нас отакі от. Е, тут більше говорить про тих, хто самотній, е, хто недавно розійшовся, то у вас буде якийсь епізод самопізнання. Або навіть може бути, що якщо ви в парі, то у вас так само буде якийсь період е, самопізнання на, на це літо. Тут не сказати, що карти погані, але тут якось так усамітнення. Хочу трохи бути е, наодинці. При тому, що карти попередні були е, про розваги і перебування часу з кимось. Але от карта під низом у нас колоди, що говорить знайти е, рівновагу між цим. Вас може кидати оце в самотність, а потім кидати в це, що розваги куча людей, і знаходити це, цю рівновагу між двома оцими кардинальними змінами настрою. Тому тут більше про тих, хто розійшовся, тих, хто буде бажання бути самотнім. Це карти непогані, якщо ви це будете відчувати, от просто треба розуміти, для чого це вам ці емоції, для чого вам ці почуття, і знаходити рівновагу. Давайте подивимося ще про гроші і роботу, що чекає тельців на гроші і роботу. Що чекає тельців на літо, на гроші і роботу. Ну, тут теж кардинально інші карти від першого розкладу. Якщо вам потрібно іменно гроші і робота, то літо якраз не про це. Тому, може, і карта перші розклади говорив про те, що забудьте про заробіток, забудьте про е, якісь м, бізнеса, бо літом треба трохи це відкласти. Тут карти про те і говорять, що якщо ви починаєте серйозно е, дуже ставитися до грошей і е, бізнеса і фінансів, це літо не для цього. Літо має бути це у вас для задоволення, релаксу, або навіть спеціально взяти собі відпустку е, довгу, щоб від цього відійти і розслабитися. Бо тут іменно на фінанси дуже такі от карти у нас от, підвішений.
Карта роботи з ним так само разом. Говорить за те, що на це літо краще серйозними бізнесами не займатися, а взяти час для розваги, відпустки, насолоди, відпочинку. І витягну вам карту рекомендацію Тельці на літо дві тисячі двадцять четвертий. От у нас вісімнадцятий аркан, аркан місяця, аркан страху і реалізації. Це аркан, який завжди говорить за те, що буде те, що у вас в голові, буде те, що у вас в емоціях. Якщо ви будете притягувати е, страх, буде все в страху. Якщо ви будете притягувати, маніфестувати те, що ви хочете, у вас буде все е, позитивно. Тому рекомендація на літо, і по картах ви бачите, дуже такі різновидні карти. Маніфестуйте. Маніфестуйте те, що ви хочете. Пишіть карти бажань, списки бажань. Ем, медитуйте, моліться, розслабляйтеся, але вам треба починати маніфестувати те, що у вас е, хочеться вам. Тоді всього найкращого вам. Це був передбачення на літо дві тисячі двадцять четвертий для тельців. Якщо вам потрібен індивідуальний розклад, звертайтеся в Директ на консультацію.